Як ви бачите, я в креаторі персонажів. І сьогодні я буду створювати сім'ю для мого серіалу. Він буде називатися серіал «Нелюбима дочка». Перший персонаж це в нас буде тато. Ну, вони будуть десь, ну, такі світлі. Десь такі. Мені подобається такий колір. В тата в нас буде якийсь гарний. Такий. Можливо, якийсь новесенький. Ось такий. Що? Добре. Тепер колір волосся. Нехай ось такий буде. І ще я хочу йому маленький волос. Такі. І колір потемніше трішечки. Ось такий. Очі в нього, ой, будуть якісь такі. Це, звичайно, нехай вже. Нос ось такий колір. Брови. Так, і же рот. Рот. Ось такий. Йому ще потрібні веснушки. Ну, ось такі. Я гадаю, я приберу бороду. Ну і так не добре. Так, якийсь костюм. Ой. Це ідеально, хоча. Так, нехай ж цей. Тепер це буде в нас мати. Так. Кожу. Таку волосся. Волосся в неї будуть ось такі. Ось таке. Ой, ні, я хочу трішки. Ось таке, ось таке. Ось таке волосся. І очі ось такі, носик. Так. Ось так, ось так. Я намагаюся трішки пошвидше робити, бо ні. Ось такі. Веснушечки. Так.
Ось такі зробимо. Чекай, не потрібно. Ой. Так. Сукню тепер якусь потрібно. Ні. Ні. Ось така. Мені подобається. І тепер старша дочка. Ой. І волосся в неї будуть. Ось такі. Таке волосся. Колір такий. Очі. Ось такі. Нос такий. Так. Боже. Знаєте, мені нічого говорити, як це буває на якийсь там канал. Там, в них рот не затикається. У мене такого немає. І, будь ласка, якщо не пишіть такого, що я там щось не роблю неправильно в коментарях. Не пишіть, будь ласка. Бо не потрібно мені псувати настрій. Ой, так. Потрібно якийсь такий модний, типу, ну, вона була така. Ні, якийсь костюмчик може. О! І обруч. Обруч. Якби обруч. Так. Ні. Ось. І тепер молодшу сестричку. У неї буде таке волосся. Ну, не смішне, я б так сказала. Ось такі кульки. Ось таке волосся, колір точніше. Очі такі ж, носик ось такий і колір. Так. І ротик ось такий. Так, ось такі веснушки. Такі. Так, і щоки. Щоки не потрібно. І одяг, одяг, одяг. Ні. Русалка. Сарафанчик. Ні, ні, ще раз ні. Ні, ні, ні. Ні, ні. Ні, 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 ні.
Таке гарненьке. Ось так. Ні-ні-ні. Я знаю, яке зараз. Воно десь на низу повинно бути. Де воно? О, ось цей костюмчик. Мені він дуже подобається. Ну, все, наша сім'я така готова. Мені дуже подобається. Я взагалі мріяла якийсь серіал колись записати. Добре. Ми будемо. Ви чекайте серію, як я буду облаштовувати їхній дом. Чекайте. Терпіть, чекайте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, все. Все, бувайте. До побачення. Бувайте. До скорих зустрічей.